Але спершу зазначимо, що Укрзалізниця посилює перевірку документів перед посадкою на поїзди. Також на станціях працюватимуть групи воєнізованої охорони. Таким чином, залізничники вирішили боротися з перекупами, які за секунду забирають всі наявні онлайн-квитки.
Більше того, для низки популярних поїздів Укрзалізниця вводить верифікацію через «Дія.Підпис», поки це діятиме на окремі потяги до Одеси, Львова, Києва, Ужгорода та Чопа. Придбати квитки на ці рейси через каси буде неможливо.
Нагадаю, в соцмережах люди масово скаржаться, що білети зникають за лічені секунди після відкриття продажу. А вже за мить ті самі квитки з'являються в інтернеті вдвічі чи навіть утричі дорожче.
За словами пасажирів та фахівців, спекулянти використовують ботів, фейкові акаунти і спеціальні скрипти, які автоматично викуповують квитки відразу після їх появи у системі Укрзалізниці. Потім ті самі квитки з'являються на сумнівних платформах. Якщо ж перекупи не встигають продати, то повертають квитки в останній момент, аби не втратити гроші. Тож частина білетів випливає знову буквально за кілька годин до відправлення потяга.